Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сучасні технології відкривають багато можливостей, але разом із цим створюють нові ризики. Шахраї дедалі частіше застосовують штучний інтелект ШІ, щоб вводити людей в оману та отримувати доступ до їхніх грошей або особистих даних. Тож пропоную розібратись, які є основні види шахрайства з використанням штучного інтелекту та як їх можна уникнути. Генерація фейкових голосів. Deepfake Audio. Шахраї можуть імітувати голос ваших родичів, колег або керівників. Часто це використовується для прохання термінового переказу грошей. Як уберегтися? Завжди перевіряйте інформацію особисто. Зателефонуйте людині, перш ніж виконувати прохання. Відео Deepfake. Штучний інтелект створює реалістичне відео з використанням облич відомих людей чи ваших знайомих. Мета такого відео – поширити неправдиву інформацію, скомпрометувати особисті дані та афери з грошима. Що робити? Звертайте увагу на дрібні деталі у відео, нерівні тіні, неприродні рухи. Будьте обережні в соцмережах, не діліться особистими даними чи відео, які можуть бути використані для діпфейків, і перевіряйте джерело. Шахрайські чат-боти. Чат-боти, створені штучним інтелектом, імітують реальних людей, наприклад, працівників банків чи служб підтримки. Їхня мета – отримати доступ до ваших фінансових даних. Саме тому спілкуйтеся лише з офіційними ботами, посилання на яких розміщені на офіційних сайтах компаній. Порада: дотримуйтесь кібергігієни, уникайте публікацій зайвих особистих даних у соцмережах. Встановлюйте двофакторну автентифікацію на всі важливі облікові записи. Перевіряйте будь-які підозрілі запити або пропозиції. Використовуйте антивірусні програми та оновлюйте свої пристрої. Пишіть у коментарях, які способи захисту від шахраїв знаєте ви. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на ФінКульт!
З нами ти дізнаєшся, як діяти мудро. Фінансовий світ буде простим і добрим.